Шановні українці, подивіться на ці красені пташки умиротворення. Це 10-дюймові дрони камікадзе. Наша команда не втомилася. Але я знаю, що дуже багато людей в Україні втомилися, я їх не можу називати українцями. Втомилися, ходять в Raiffeisen Банк, який фінансує війну, ходять пожрати купити в Auсhan, в Metro, ходять туди ті структури, які працюють в Росії і фінансують вбивство українців. Я підкладу перелік, якщо ви не знаєте дотепер на третій рік війни, що вони вбивають українців. А я хочу висловити подяку майстрам, які в вільний свій час виготовили ці пташки. Я хочу висловити подяку людям та фірмам, які прийняли участь в фінансуванні. Бо оці пташки з акумуляторами коштують 180 тисяч гривень. А у нас зовсім невеличка команда, але ми постійно, кожен місяць, кожен день думаємо, як допомогти ЗСУ, як зробити так, щоб зменшити кількість окупантів. І в цьому допомагає ось цей красень. Він може нести навантаження 3 кілограма і дуже корисний для звільнення української землі. Тому наш девіз: якщо ти не тримаєш зброю, то будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!